Ще раз добрий раночок. Оцього відео то я не мала робити, але роблю, слухайте, через що. Мені в Вайбер написала жіночка за саджанці. Я їй сказала написати телефон. І замість того, щоб написати окей, я її витерла ненароком. Може, ви тут дивитеся, будь ласочка, пробачте і напишіть по-новому Вайбер. Я вас удалила. Тому що я дуже спішу на нову почту. Мені прийшла посилочка. От, і це, бачите, які розочки гарні. Ну, і мої абрикосики. Тут у мене теж інжир, але він такий неважний, то я його сюди посадила, але росте. От, будь ласка, якщо ви дивитеся, знов зайдіть в Viber і напишіть. Тому що, виходить, ви подумали, що я зробила негарно, а я зробила ненароком. Всім гарного дня, всім всього найкращого. І бачите, що виходить, коли спішиш.